Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Як молодь суперничала із провідними веслувальниками країни. Байдарочниця з Горішніх Плавнів пробилася у збірну України. «Ворскла» стартує у першій лізі, а СК «Полтава» дебютує в У П Л. Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». «Гірник-Спорт» стартував у другій лізі і готовий до першого виїзду у сезоні. Хто наближається до чемпіонства у мініфутбольному Кубку Дніпра? Якою буде розв'язка у футбольній медіалізі Горішніх Плавнів? Хто стане чемпіоном? Нокаут чи неадеквати?
Краще грати, ніж вдома сидіти.
«Ворскла» та СК «Полтава» стартують у новому сезоні, а «Гірник-Спорт» вирушить до Києва. Максим Городинець здобув командне золото у стрільбі кульовій та перемога боксерки з Горішніх Плавнів у Житомирі. Про це розповідаємо далі у дайджесті. «Гірник-Спорт» провів перший матч нового сезону. На стадіоні спорткомплексу «Юність» команда із Горішніх Плавнів приймала «Тростянець» із Сумщини, якому поступилася із рахунком нуль три. Найближчий поєдинок «Гірника-Спорт» відбудеться на Київщині у суботу другого серпня. Цього дня команда з Горішніх Плавнів зустрінеться із дебютантом другої ліги «Київським Ребелом». Він створений минулого року і є наймолодшим українським клубом серед усіх учасників ліг. Гра пройде у Києві на стадіоні імені Віктора Баннікова. Початок матчу о тринадцятій тридцять. Його пряму трансляцію дивіться на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги. Цього уікенду в українській прем'єр-лізі дебютував футбольний клуб СК «Полтава». Першу гру ця команда провела на виїзді із «Рухом». Також у чемпіонаті команд Ю дев'ятнадцять в У П Л дебютували юніори СК «Полтава», які поступилися «Руху» із рахунком нуль чотири. Наступний матч СК «Полтава Ю дев'ятнадцять» зіграє вдома із «Вересом». Ця гра пройде у четвер сьомого серпня у Кременчуці на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва. Початок матчу о дванадцятій годині. Його пряму трансляцію дивіться на клубному ютуб-каналі СК «Полтава». У першій лізі свій дебютний матч нового сезону проведе полтавська «Ворскла». Вдома команда Олександра Бабича прийматиме маріупольський «Фенікс Іллічівець». Початок матчу на стадіоні «Ворскла» імені Олексія Бутовського о чотирнадцятій сорок п'ять. Пряму трансляцію поєдинку дивіться на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги.
У Кубку Дніпра з мініфутболу найближчого уікенду стануть відомі переможці та призери другої та третьої ліг. Претендентом на один із комплектів медалей є «Срібло-золото». Єдина команда у турнірі, яка представляє Горішні Плавні, минулого туру виграла у команди «Колонія» із рахунком сім один. Наступний матч «Срібло-золото» зіграє у неділю третього серпня із «Проривом». Початок матчу о сімнадцятій нуль нуль. Пряма трансляція поєдинку відбудеться на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. У футбольній медіалізі Горішніх Плавнів найближчої суботи визначиться переможець турніру. другого серпня на стадіоні загальноосвітньої школи номер шість буде зіграний фінал турніру. У вирішальному поєдинку зустрінуться команди «Нокаут» та «Неадеквати». Початок фіналу о вісімнадцятій нуль нуль. У поєдинку за третє місце гратимуть команди «Ломбард» та «Поплавок». Максим Городинець став триразовим чемпіоном Європи зі стрільби з малокаліберної зброї. Вихованець ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів досяг успіху у французькому місті Шатору. У складі чоловічого тріо, яке здобувало командні золоті медалі, виступали Максим Городинець, Павло Коростельов та Володимир Пастернак. Спочатку українська команда здобула перемогу у стрільбі зі швидкострільного пістолета на дистанції двадцять п'ять метрів. А далі були перемоги у стрільбі з пістолета центрального бою та у стрільбі зі стандартного пістолета на дистанції двадцять п'ять метрів. Також на чемпіонаті Європи у Шатору дві срібні нагороди серед юніорів здобув ще один вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер один Олексій Ціон. Він виборов дві срібні нагороди у командній та особистій першостях у стрільбі з пістолета. На церемонії нагородження Олексій Ціон відмовився від спільного фото із представником країни-агресорки, який виступав у нейтральному статусі. Веслувальник Богдан Рєзніков у складі збірної України взяв участь у чемпіонаті світу серед юніорів та молоді у португальському місті Монтемор у Велью. Представник Горішніх Плавнів фінішував шостим у байдарці четвірці на олімпійській дистанції п'ятсот метрів. Також шостий результат у Богдана Рєзнікова після фінішу у фіналі Б у байдарці двійці. Боксерка ДЮСШ номер один Ангеліна Некрасова стала переможницею турніру у Житомирі пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Руслана Оглу. У фіналі представниця Горішніх Плавнів здобула перемогу над Мирославою Кирилюк з Вільногірська Дніпропетровської області. Участь у змаганні взяли майже двісті боксерів та боксерок. Цей турнір був відбірковим для участі у чемпіонаті Європи з боксу серед молоді, що відбудеться в Чехії від тридцятого вересня до дев'ятого жовтня. Тож, крім перемоги, Ангеліна Некрасова представлятиме Україну на європейській першості.
У Кубку Дніпра з мініфутболу чергові матчі наблизили команди до розв'язки. Які справи у вищій лізі турніру та подробиці однієї із ігор першої ліги, дивіться далі.
Група плюс намагатиметься стати її лідером.
Минулого вікенду у Кубку Дніпра з мініфутболу відбулися два матчі вищої ліги, в одному з яких ще один крок до чемпіонства зробила команда «Адвокат і Ко», яка йде у турнірі без втрат.
Сергій Вікторович дуже непогану передачу.
У матчі із «Алкогрупою Плюс» лідеру вищої ліги довелося похвилюватися, адже «Адвокат і Ко» першим пропустив гол.
Жорстка передача, Плюс Дмитро Крошка.
Дмитро Крошка підхопив м'яч зі своєї половини поля, виконав швидкісний прорив і вивів свою команду вперед у рахунку.
Дивіться, як іде Дмитро Крошка. Що робить Дмитро Крошка?
З мінімальною перевагою один нуль на користь «Алкогрупи Плюс» команди пішли на перерву. Але на початку другого тайму адвокату Іко вдалося переломити хід гри.
З чого починається друга половина.
Рахунок зрівняв Максим Скоров. Затим Владислав Люлька завершив зусилля своїх партнерів, і адвокат Іко вже був попереду два один. Алкогрупа Плюс відновила рівновагу після голу Владислава Кривцова два два. Втім, адвокат Іко ще двічі засмутив суперників. Олександр Іванов та Владислав Гаркуша збільшили перевагу своєї команди. Перемога із рахунком чотири два у напруженому матчі дозволила адвокату Іко наблизитися до чемпіонства. Переслідувачі лідера команда «Антон» провела матч із «Нафтохіміком». У дебюті гри Ігор Кошман забив швидкий гол, і «Антон» повів у рахунку один нуль. Цей результат зберігся до кінця першого тайму. Після перерви «Антон» подвоїв свою перевагу після голу Дениса Дудки два нуль. Наприкінці матчу у складі «Антона» Богдан Бичков оформив хет-трик, а у «Нафтохіміка» двічі відзначилися Максим Лопатнюк та Микола Шендрик. п'ять два «Антон» виграв цю зустріч і продовжує переслідувати лідера та закріпився на другому місці турніру у вищій лізі. Дуже цікавою вийшла зустріч команд першої ліги, в якій між собою зіграли «Темп» та «Градизьк». Це була гра, в якій команди не припиняли обмін забитими м'ячами. Пропустивши першими, гравці «Темпу» зуміли відігратися після розіграшу аута один один. Такий рахунок зберігся до перерви. У другій половині удари з дальньої відстані приносить успіх Градизьку два один. Вдруге у матчі «Темп» зрівняв рахунок після штрафного. Запальною вийшла кінцівка цього поєдинку. Темп вперше виходить вперед після цієї стрімкої атаки три два. Коли здавалося, що у Градизька вже не залишилось шансів здобути очки у цьому поєдинку, майже на заключних секундах цього цікавого та бойового матчу рахунок стає рівним три три. Наступного вікенду у неділю третього серпня після заключних матчів двох ліг на Кубку Дніпра з мініфутболу відбудеться церемонія нагородження другої та третьої ліг. Здобули не тільки медалі, а й отримали досвід. Такі підсумки виступів на чемпіонаті України в Умані вихованців відділення веслування на байдарках і каное дитячо-юнацької спортивної школи номер три Горішніх Плавнів. Як боролася на водних доріжках національної першості найближча зміна лідерів веслування Горішніх Плавнів, дивіться далі.
Під керівництвом тренера Дмитра Пазухіна одне із заключних тренувань сезону на Дніпрі проводять молоді веслувальники ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів Назар Павленко та Єгор Биков. На чемпіонаті України в Умані ці юні байдарочники, а також Денис Яровенко, виходили на дистанції із лідерами вітчизняного веслування та відчули конкуренцію з боку членів чоловічої національної збірної України. Виступи веслувальників прокоментував тренер ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів Дмитро Пазухін.
Денис Яровенко, молодий спортсмен дві тисячі сьомого року, Назар Павленко і Єгор Биков, вони також вдало виступили, вони проявили себе вперше на цьому чемпіонаті дуже, дуже непогано. І, ну, досить пристойні результати показали. Денис був другим в міксі в четвірці, так, з Оленою Григор'євою і ще двома спортсменами. І, а Назар Павленко і Єгор Биков, вони йшли тисячу метрів, п'ять кілометрів, теж вони там, скажімо, по своєму віку вони були перші. Тобто з їхнього віку ніхто їх не переміг. Тобто були набагато старші спортсмени, тільки попереду їх. Ну, я, я вважаю, що вдало виступили.
Своїми враженнями від виступів на чемпіонаті України поділився медаліст цих важливих змагань байдарочник Денис Яровенко.
Виступав на дистанції одиночка двісті метрів. Був другий в фіналі Б, трішки не хватило до попадання в фінал А. Е, виступав також в четвірці. На двісті метрів ми були п'яті. П'яті чи шості, я не пам'ятаю вже. Е, і виступали, виступали в двійці на тисячі метрів з Саші, з Олександром Онищенко, були п'яті. Добре проїхали попередній заїзд, але щось на фіналі трішки, мені здається, тактично неправильно пройшли. М- Могли би поборотися за четверте, за третє місце, але щось тактично зробили неправильно і п'яті тому заїхали. Е, також я йшов мікс, четвірку п'ятсот метрів з Оленою Григор'євою. Та ще там була дівчина і хлопець. Е, Спочатку їхали десь четверті, п'яті, напевно, але під фініш трішки додали і заїхали другі.
Чи задоволений виступом, чи ні?
Ну, завжди можна краще. Добре, був би задоволений, якщо попав би в фінал на одиночці двісті метрів, але що маємо, то маємо.
Ну і е, кінець сезону ти вирішив так трохи себе змінити. Та імідж змінив, додав. Та.
Трішки вирішив змінити, так.
З чим пов'язано це?
Просто з бажанням, якось з дитинства було таке бажання татуювання. І от роблю потрохи.
На наступний сезон які цілі в тебе, які завдання?
Цілі, ну, завдання, звичайно, потрапити в збірну України молодіжну і поїхати на якісь міжнародні змагання.
Про свої враження від виступів на головному старті сезону в Україні розповідає Єгор Биков.
Чемпіонат сподобався. Було намного, набагато важче, чим перший чемпіонат України, тому що вже дорослі, немає вікової категорії від вісімнадцяти і старше. Були дуже сильні спортсмени. Я в одиночці в цьому сезоні майже не ганявся, тому для мене це було, як сказати, вперше на тако-, такому рівні ганятися з такими спортсменами.
Де ти виступав, в яких видах, розкажи?
Одиночка п'ятсот метрів, одиночка тисяча, одиночка п'ять кілометрів і четверка п'ятсот метрів мікс.
п'ять кілометрів одразу в фінал потрапив чи ні?
Ну, там одразу фінал був, там було тридцять людей. Я заїхав дев'ятий. Було важкувато, тому що перший раз така дистанція. До цього ходив там тисяча п'ятсот, а п'ять кілометрів нашого віку не було. І п'ять кілометрів це для мене було дуже тяжко.
Ну, це пристойний результат, так? Дев'яте місце з тридцяти.
Ну, я думаю, так.
Десятку вийшов.
Двічі десятку.
Єгор Биков дав оцінку іншим дистанціям, де він виступав.
Тисяча метрів е, е, трішки не повезло з, з придвором, тому що попав зразу у сильний заїзд. І було важкувато. Думав, що навіть зразу вилечу, але намагався вложити все, щоб потрапити далі. В пол-, в полуфіналі зайшов п'ятий і попав в фінал Б.
Тобто затримався, так?
Трішечки так.
Так. А у двійці ви виступали чи ні?
Ні, двійку ми цього разу не йшли. Будемо готувати двійку на наступний сезон, щоб виступити краще.
Ну, мабуть, хвилювався перед одиночками, да? Давно не ходив. Як відчував себе, як налаштувався, як відчував вже по, після там першої дистанції?
Ну, на першу дистанцію було хвилювався так, трошки, тому що п'ятсот метрів для мене тяжко. Тисяча більш спокійніше, я більш готовий був на тисячу метрів. Тому прийшов, виклався на повну, що показав, то показав.
Двійку хотілося проїхати, чи така установа тренера?
Так, було би цікаво пройти нашу двійку, е, тому що могли би показати якийсь хороший результат. Але в одиночках то також цікаво було подивитися, на якому ми рівні зараз. Е, е, порівняння з дорослими.
Ще одним учасником чемпіонату України в Умані став Назар Павленко, який розповів, як він сприйняв цей виклик – суперництво із провідними веслувальниками країни.
Добре сприймав, мені сподобалось це, бо в цьому сезоні було багато командних човнів, тому хотілося виступити саме в одиночках і показати результат саме свій, а не командний.
Е, В яких е, видах ти виступав, дисциплінах?
Одиночка п'ятсот, тисяча і п'ять тисяч метрів.
Ти теж пішов п'ять кілометрів, так?
Так, це вперше в моєму житті була така дистанція, сподобалось.
Як відчував себе, яким прийшов?
Прийшов п'ятнадцятим із тридцяти, ну, доволі гарно, трішки підрізали, але це гарний опит вперше, то добре, гарно дистанція йшла, мені сподобалось.
Веслувальник із Горішніх Плавнів не засмучений, що цього разу приїхав зі змагань без медалей.
Медалі – це не найголовніше. Ну, як на мене, я гарно пройшов всі дистанції, особливо тисячу метрів, я був перший у фіналі Б. Доволі гарно пройшов і по часу, і все. Доволі гарне місце. Тим паче, що це змагання серед спортсменів високого рівня, і вони старші за мене. Тому мені подобається мій результат. Будемо працювати далі на покращення.
Ну, фінали Б налаштовувався як на справжній фінал, так?
Так, звичайно, там навіть в фіналі Б дуже сильні спортсмени, тому треба було викластись на максимум, показати гарний результат.
Добре, з- відчуваєш втому після сезону? Зараз відпочинок буде.
Та ну, вже тиждень пройшов, вже наче відпочив. Зараз ще відпочинемо і з вересня почнемо тренуватися, до, готуватися до наступного сезону, щоб перемагати у наступному сезоні.
Виступи в Умані із найсильнішими веслувальниками країни були дуже корисними для юних байдарочників ДЮСШ номер три, каже тренер Дмитро Пазухін.
Це дуже великий досвід. Вони наступного року, коли вже почнуть змагатися з цими спортсменами, вони вже поб- вони вже знають, що це таке. Тому що коли спортсмен попадає одразу до, до дорослих, це, ну, м, часто неприємно. Але вже вони тут побачили, що дорослі, що таке дорослі, і що з ними можна боротися. Тобто вони зараз кажуть, ми хочемо тренуватися і перемагати їх.
Вихованка Дмитра Пазухіна Олена Григор'єва стала мультимедалісткою чемпіонату України в Умані, адже здобула тут п'ять медалей.
Екіпажі створювалися за декілька днів до змагань, особливо К чотири п'ятсот, ой, двісті, двісті. Ми з дівчатами просто вирішили в один день, <laughs> що підемо, і завоювали перше місце. А інші всі екіпажі були більш скомплектовані раніше.
З моєю напарницею з Миколаєва Гончар Катериною ми йшли майже всю програму в двойці, ні, навіть всю програму в двойці. Це тисяча, п'ятсот та двісті метрів. На двісті метрів ми були треті, на п'ятсот ми трошки програли, були п'яті, <laughs> або четверті, п'яті. А на тисячі ми були другі. Програли збірному екіпажі з Житомира дівчатам. Саме для мене найцінніше це було без медалі, це було п'ятсот метрів одиночка, шосте місце. Показала більш-менш кращий результат свій. <laughs> Виграла дівчат, яких, які мене вигравали на тренуваннях, які в сезоні мене вигравали. Тому мене це більш-менш задоволило.
Ще одним успіхом для Олени Григор'євої на чемпіонаті України було потрапляння до збірної України за результатами виступів на цьому відповідальному змаганні.
Буду тренуватися, на збори їздити, тренуватися з самими сильними дівчатами з України. Надіюсь, що це якось дуже добре повпливає на мій результат майбутній, що будуть якісь екіпажі створюватися на міжнародні змагання і, і на чемпіонат України.
Ну, ти виступала на міжнародних змаганнях, да, перед цим? От розкажи, який там досвід отримала.
Виступала на чемпіонаті Європи в, в двойці К два п'ятсот метрів з дівчиною з Житомира Сталіновою Сніжаною. Ми в придворі були сьомі, попали в півфінал, і в півфіналі були сьомі також. Трошки погано, були якісь моменти, які не можна ніяк ні змінити, нічого не було якось повпливати. Що є, то є, але дуже гарний результат. Як, ну, не, результат ні, але дуже гарно, то що нові якісь нові враження, досвід новий. Тому надіємося на майбутнє, що буде краще.
Незабутні враження у Олени Григор'євої залишилися від змагань у п'ятикілометровій дистанції.
П'ять кілометрів йшла. Дуже цікава дистанція, мені, мені багато вражень було, бо е, ми йшли в групі з трьох людей, Марія Пох та Гончар Катерина, і там були дуже цікаві моменти, мені це прям <laughs> дуже сподобалось.
Чим саме цікаві? Домовлялися, хто яким фінішує?
Ні, навпаки, не домовлялися. Е, було, як сказати, м'ясорубка.
А, жорстка боротьба, да?
<laughs>
Я думав, що ви там обговорювали, там яке небо красиве.
Ні-ні-ні, дуже, дуже цікава була дистанція.
Там, як ви приїхали?
Приїхала третьою, да, мене викинули на бої, мені прийшлося повертатися назад, обіжати бої.
Третьою. А виконала хто? Волна, хвиля?
Е, ні, <laughs> одна з, так, одна з учасниць.
Марія?
<laughs> Так, досвідчена учасниця.
Досвідчена, да? Все зробила як треба.
Так.
Це було спеціально чи ні?
Кажуть, що ні, але ну, мені сподобалось. Якщо чесно, такий цікавий досвід. Я прям вражена. <laughs> Це в мене другий раз таке, що на такій дистанції якісь такі цікаві моменти, і вона тим мені дуже подобається, бо така непредсказуєма дистанція.
Ну, від такої спортсменки, да, не зазорно там потрапити на бої.
О, да. Так, так. <laughs>
І ти розгортав?
Мені прийшлося та, повертатись назад і розвертатися і їхати.
І знову п'ять кілометрів їхати.
Ні-ні-ні, <laughs> об'їжджати буй та їхати далі.
Виступ своєї вихованки прокоментував її тренер Дмитро Пазухін.
Олена Григорєва взяла п'ять медалей, одну золоту, дві срібні і дві бронзові нагороди. І, ну, успішно виступила вона. Це вперше вона на таких змаганнях стільки медалей взяла. І вона за підсумками пробилася до основного складу збірної команди України вже наступний, на наступний рік. Вже буде підход-, проходити підготовку там.
Потрапляння до збірної України відкриє нові можливості та перспективи для Олени Григор'євої, у тому числі й боротьбу за олімпійські путівки.
І ми знаємо, що через три роки будуть наступні Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі. І Олена вже буде в топ-спортсменах, тих спортсменів, які будуть готуватися, скажімо так, з них будуть, будуть робити четвірки, двійки, і вона вже, в неї буде шанс туди потрапити. В одиночці дуже тяжко потрапити, а в командних лот човнах все ж таки шанс є. І вона така, ну, мотивована спортсменка, вона дуже стремиться до цього.
У серпні на веслувальників ДЮСШ номер три, які виступають у молодіжній категорії, очікує відпочинок. За місяць вони відновлять тренування, де приділять увагу загальнофізичній підготовці та іншим навантаженням, аби гідно розпочати наступний сезон. Якщо у молоді відділення веслування ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів настав час відпочинку, то провідні веслувальники країни виступатимуть на чемпіонаті світу у Мілані, що відбудеться у серпні. Про учасників на світовій першості з горішніх плавнів та про тренерські зміни у каноїстів збірної України далі у рубриці «Топ-коментар» розповідає заслужений тренер України, президент веслувального клубу «Гірник» Микола Мацапура. Із Миколою Мацапурою ми обговорили нагальні питання, які наразі існують у веслуванні на байдарках і каное. Спочатку мова йшла про володарів путівок на чемпіонат світу у Мілані веслувальників клубу «Гірник», а потім говорили про стан справ із тренером збірної України у чоловічому каное. Але перше питання стосувалося виступів провідних веслувальників горішніх плавнів на чемпіонаті України в Умані, де вони виборювали медалі та здобували путівки на світову першість, яка відбудеться від двадцятого до двадцять п'ятого серпня в Італії.
В Умані змагання були з шістнадцятого по двадцяте липня. От, у нас відібрались чотири спортсмена з нашої з города, з плавального клубу «Гірник». Це Людмила Лузан, яка вже відібралась на чемпіонаті Європи, де вона посіла друге місце. От. Далі попав в команду Мазовський Тарас. Вони в парі з Рибачком Андрієм виграли олімпійську дистанцію п'ятсот метрів двійку. А також відібрався Кухарик Олег, байдарці одиночку п'ятсот метрів. І в четвірки разом з Ігорем Труновим вони відібрались на четвірки п'ятсот метрів. І того чотири спортсмени наші їдуть на чемпіонат світу. Всі спортсмени будуть участвувати в своїх категоріях. Олег Кухарик буде виступати в двох дисциплінах. Мазовський буде в одній дисципліні п'ятсот метрів двійка. Людмила Лузан поки, поки що ще ми не вирішили, але як мінімум буде дві дистанції, а то й три дистанції буде ганятися на чемпіонаті світу. Поки так плануємо в режимі тренувальних зборів Конча-Заспи, який прийде з двадцять четвертого липня по десь сімнадцяте-вісімнадцяте серпня, і потім ми виїжджаємо в Мілан. На цих зборах будуть проведені контрольні тренування, і ми вже определимо кінечну команду, яка поїде на чемпіонат світу. Тобто касається це Людмили Лузан в першу, в першу чергу. Ну, трошки Люда проболіла, тому на чемпіонаті України хотіли виступити, але не, не виступали, так що трошки поберегти себе. От. На сьогодні вона на, на хорошій спортивній формі. І надіюсь, що в Конча-Заспі ще у нас двадцять чотири дня підготовки, ми наберемо хорошу спортивну форму і постараємось на чемпіонаті світу боротись за медалі.
Ну і тут проводила збір чоловіча збірна з каное, як хлопці виступили, там е, було суперництво між Юрієм Вадюком та Дмитром Янчуком, таке серйозне.
Да, спортсмени-каноїсти на сьогодні в них фактично немає тренера в групі каное, старшого тренера. От, через це хлопці прийняли рішення, щоб тренував я їх і готовив цих шість чоловік, готували всі в Горішніх Плавнях. Було зроблено три двійки, які виступали на чемпіонаті України. І всі три двійки зайняли перше, друге, третє місце. На четверте місце зайняли Алтухов Паша Янчук Дмитро, от, які Кубок України виграли, от, а зараз тільки зайняли тільки четверте місце. Вони, вони готувалися окремо, Хмельницьке, їхній тренер Жуляєв, Леонід, Жуляєв Сергій Леонідович, От, ну, так, так, такий успіх. Так що виступ хлопців хороший, вони дуже задоволені успіхом. Ну і це олімпійська дистанція, всі спортсмени попали в офіціальну збірну команду країни для дальнішої підготовки на слідчий рік до чемпіонатів світу, Європи і в подальшому Олімпійських іграх двадцять двадцять вісім.
Ну, формально тренер є у збірної з каное?
Формально тренер є, це Жуляєв Сергій Леонідович. Ну, він займається чисто своїм внуком, Пашею Алтуховим. От. Командою він не займається, ребята потренувалися з ним два-три місяці і всі розбіглись в різні сторони. Ну, в кінечному ітогі хлопці всі прийшли до мене і тренувалися у нас в Горішніх Плавнях.
Ну, ситуація як-то буде, вона е, виправлена.
Ситуація буде, обов'язково буде справлена. От, і на сьогодні є у нас вже кандидат на старшого тренера по каное. Це такий є Едем Мородосілов. Він на сьогодні працює в Італії по контракту збірної італійською командою каное жінки. Він дав згоду працювати у нас на Україні. Чому? Тому що він сам з України, сам з Южного, Одеська область. Зараз там працювати неможливо. От, у нас теж він поки не знайшов ніде місця, щоб працювати. От, а на сьогодні Чебан Юрій Володимирович, головний тренер, пригласив його, і він дав згоду на подальшу працювати в збірній команді України. Надіюсь, це дуже хороший тренер, я його знаю. Дуже, ми хороші друзі з ним. І я надіюсь, що каное, чоловіче каное у нас буде, вийде на, на, на хороший міжнародний рівень.
На цьому все. Зберігайте спокій та вірте в успіхи наших спортсменів. Про їхні здобутки ми завжди розповідаємо у випусках проекту «ТОП-СПОРТ». Його сюжети ви можете переглянути на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах «Топ-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Бережіть себе та бувайте здорові!